Добрий день, розумні і кмітливі дітки! Сьогодні до нас завітала лялька Марійка. Подивіться, що вона нам принесла. Так, це геометрична фігура круг. Круг не має кутів і вміє котитись. Пригадали? Молодці! Дітки, а що ще нам принесла Марійка? Подивіться, що це за фігура? Марійка забула, як вона називається. Давайте ми її роздивимось. Ця фігура має сторони. Порахуємо їх. Обведемо пальчиком. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири однакові сторони. Дітки, а чи вміє ця фігура котитись? Давайте перевіримо. Ні, не вміє. А що їй заважає? Кути. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири. Всього чотири кути. Марійка пригадала, як називається ця фігура. Це квадрат. Дітки, а давайте порівняємо з вами ці дві фігури – круг і квадрат. Для цього покладемо круг на квадрат. Ось так. Подивіться, чи має круг кути? Ні, у круга немає кутів. Кути є у квадрата. Правильно, круг не має сторін. Сторони є у квадрата. Ці фігури різні. Молодці. Дітки, а давайте зараз роздивимось з вами, які предмети подібні за формою до квадрата. Що це? Печиво квадратної форми.
Це подушка квадратної форми. Це дошка для гри в шахи квадратної форми. Серветка квадратної форми. Книга квадратної форми. Настінний годинник квадратної форми. Вікно квадратної форми. Дітки, сьогодні ми з вами познайомились з геометричною фігурою, яка називається квадрат. Квадрат має 4 однакові сторони і 4 кути. Запам'ятали? Розумнички!
Дітки, пограємо в гру, що схоже на квадрат.
М'яч, годинник, ялинка. Правильно, годинник. Що схоже на квадрат? Колесо, подушка, пірамідка. Правильно, подушка. Що схоже на квадрат? Кавун, морква, печиво. Печиво. Розумнички.